Твори всі подані із ку ар-кодами, навівши їх можна, можна власне читати. Також світлини. От, власне, філармонія, дві тисячі другий рік, от на сцені нашої обласної філармонії концерт. Я вітала його більше двадцяти років тому, і, власне, тоді ми зазнайомилися.
В Івано-Франківську презентували книгу спогадів про українського композитора Олександра Козаренка «Недочитана партитура життя. Спогади про митця». Свої спогади у ній, каже упорядниця Галина Карась, залишили понад півсотні осіб як з України, так і з-за кордону.
Перевагою цього видання є і велика фотогалерея, це кілька сотень світлин від раннього віку, від його навчання у Львівському музичному училищі і в Коломийській дитячій музичній школі, практично до останньої прижиттєвої світлини, яку я зробила вже у лікарні міста Коломиї.
Пані Галина також внесла до книги й свій спогад про митця.
Ось мій спогад, він називається «Китиця споменів про мого незабутнього опонента», тому що Олександр Володимирович був моїм опонентом на захисті моєї докторської дисертації в Києві, і, власне, тому я так назвала свій спогад, тому що він для мене був дуже щемливий, щемливий цей момент.
Музика, яку створював Олександр Козаренко, зазначає диригент та керівник музичної частини Івано-Франківської обласної філармонії Роман Дзундза, була у відчутті української ідентичності.
І коли ви слухаєте його музику, вона не тільки глибока, ви переживаєте якісь певні сентенції, переосмислення, сучасне переосмислення, бо український фольклор, коли він іде, коли він переосмислюється, маючи, ну, в професійному плані і відбувається на сцені, або показ відбувається на сцені, або трансляція, або ретрансляція, це завжди ти, ти його перечуваєш і відчуваєш по-новому. Це завжди відбувається на якомусь іншому рівні. І от Олександр Козаренко якраз поставив от відчуття української ідентичності, відчуття цього мелосу на зовсім інший рівень. І ті твори, які він залишив для нас, це твори і для великого складу, це якісь кантати, і це опера, і це камерні твори, і камерно-інструментальні твори. От всі ці твори, вони є надзвичайно важливим внеском одного композитора на розвиток цілої української музики, професійної, перш за все, музики.
Свій спогад про брата, а також світлини з домашнього архіву внесла до книги й сестра митця пані Віра.
Мій основний спогад – це є рідна душа брат, який був з дитинства до останніх днів опорою. Це була світла людина, яка завжди всім переймалася, яка всім допомагала. І саме основне, що не рахуючись ні своїм часом, ні зі своїм здоров'ям. І тому, власне, що так вийшло, Що його зірка згасла дуже швидко, а вона, а планів було дуже багато.
Це остання із запланованих презентацій, котрі попередньо відбулися у Львові та в Коломиї. Модератором події в Івано-Франківську виступив директор обласної філармонії Василь Тимків.
Є такий вислів: пам'ять рятує від смерті. І я думаю, що для цивілізованої людини це речення має бути на третьому місці після отих двох заповідей Божих, коли люби Господа свого і возлюби ближнього як самого себе. І, власне, ми сьогодні це і робимо. Ми реально рятуємо від смерті ім'я композитора Козаренка, а значить і його самого, але в той же час це і для нас потрібно, як завжди є. Тобто, насправді це потрібно, напевне, не мертвим, це потрібно живим. Тому що, пам'ятаючи про наше минуле, ми можемо впевнено дивитися в майбутнє.
До слова, презентація книги спогадів Олександр Козаренко «Непрочитана партитура життя. Спогади про митця» відбулась в рамках проєкту «Наші». Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».